Суддя публічно висміює Володимира Зеленського, але його блискучий захист шокує всіх. Зала суду була заповнена вщерть. Відеокамери, репортери, прямі трансляції в соцмережах, задні ряди, юристи, громадські активісти, декілька нардепів. Посеред цього тиску обвинувачений Володимир Зеленський. Не в ролі президента, просто як громадянин, якого звинуватили в наклепі. Навпроти – позивач Андрій Скиба. Бізнесмен, медіамагнат, людина з грошима і друзями в потрібних кабінетах. Його адвокат гучний, харизматичний, із голосом, що звик кричати замість переконувати. Суддя Василь Кушнір сидів високо на лаві, ховаючи погляд за окулярами з масивною оправою. Всі знали, людина Скиби, але відкрито ніхто не говорив. «Пане Зеленський, – сказав суддя, – ми почнемо без зайвих вступів. Вам висунуте звинувачення в поширенні неправдивої інформації, яка завдала шкоди репутації шанованого громадянина. Ви відома особа, і кожне ваше слово має вагу. Чи усвідомлюєте це?» «Усвідомлюю», – коротко відповів Зеленський. «От і чудово», – сказав суддя, нахилившись ближче до мікрофона. Бо коли комік стає політиком, а потім ще й експертом з моралі, то це вже цікавий жанр. Мабуть, трагедія, у залі смішки. Неголосні, але навмисні. Зеленський не відповів, тільки сів рівно. Отже, продовжив суддя, позивач стверджує, що ви у своїй публічній промові на телебаченні звинуватили його в маніпуляціях під час пандемії, назвавши його паразитом, який годується на страху людей. Це цитата. Ви не заперечуєте? Ні. Я це сказав. І не вважаєте це дифамацією? Вважаю це правдою. Суддя іронічно посміхнувся. Чудово. Тоді, можливо, ви нас розважите. Чи, як ви там кажете, відпрацюєте номер? Знову смішки. І тільки журналістка з третього ряду, молода, з блокнотом на колінах, не сміялась. Вона дивилась прямо на Зеленського і бачила, він не збирався жартувати. Суддя постукав молотком. Почнемо з виступу сторони позивача. Пан Скиба, прошу. Той підвівся, поправив піджак. Шановний суд, присутні. Я підприємець. Я ніколи не мав справ із владою, ніколи не користувався статусом, не просив про преференції. Але коли громадський діяч, політик, дозволяє собі називати мене паразитом, це не просто образа, це удар по довірі. Моєму бізнесу погрожують, мене цькують, моїх дітей принижують у школі.
Пан Скиба, перервав суддя, ми це зафіксуємо. Продовжуйте. Я вимагаю не тільки публічного вибачення, а й компенсації, моральної і репутаційної. І головне, щоб це стало уроком для всіх, хто думає, що публічність – це право на безкарність. Суддя кивнув. Дякую. А тепер відповідач. Пан Зеленський, ваше слово. Зеленський підвівся. Повільно, без пафосу. У залі тиша. Я прийшов сюди не як президент і не як публічна особа. Я прийшов як громадянин, який має право називати речі своїми іменами. Він зробив паузу і голосом спокійним, майже побутовим, сказав: але якщо хтось хоче, щоб я довів, що паразит – це не образа, а діагноз, я доведу. І в залі стало так тихо, що чути було, як клацнув чийсь диктофон. Спершу, продовжив Зеленський, я хочу нагадати, що справа, яку ми зараз слухаємо, почалась не з моїх слів, а з дій. З тих дій, що були здійснені компаніями, які належать пану Скибі. Суддя спробував зупинити його. Це не кримінальний процес. Не будемо заглиблюватися у бізнес-деталі. Даруйте, м'яко відповів Зеленський. Але якщо мене звинувачують у наклепі, я маю право пояснити, чому це не наклеп. Суддя на мить замовк. Зал уважно стежив. У лютому дві тисячі двадцять першого року, сказав Зеленський, у розпал нової хвилі пандемії, компанія Медіфарм Плюс, пов'язана з паном Скибою, запустила телерекламу ліків, які нібито зміцнюють імунітет і знижують ризик зараження. Ці ліки не були затверджені Міністерством охорони здоров'я. Більше того, на них не було жодного клінічного дослідження, але продажі зросли втричі через страх, через нав'язування ілюзії безпеки. Він дістав з портфеля тонку папку і подав суду. Тут скани договорів, експертиза лабораторії, лист Міністерства охорони здоров'я. Усе це публічна інформація. Просто ніхто не хотів її бачити. Суддя взяв документи, полистав, промовчав. І коли я сказав у прямому ефірі, що є люди, які годуються на страху, я мав на увазі саме це. Коли бізнес – це не товар, а брехня, спрямована на вразливих. Ви ж не називали імен? – вигукнув адвокат Скиби. Ви просто обливали брудом. Я не називав, погодився Зеленський. Але пан Скиба впізнав себе, значить, є за що. У залі перший шепіт, потім хтось не втримався і тихо плеснув у долоні. Суддя знову вдарив молотком. Тиша, це не шоу, це й не фарс, спокійно сказав Зеленський. Це відповідь, вперше не в ефірі, а з під присягою. Десь у коридорі за залою Сергій, технік телеканалу, що вів трансляцію, глянув на екран. Рейтинг перегляду стріму стрімко ріс. Люди не вимикали, не перемикали. Вперше за довгий час вони слухали політика, не через обіцянки, а через те, що він говорив за себе. Тим часом суддя, спробувавши перехопити ініціативу, поставив запитання. Пане Зеленський, ви не вважаєте, що ваш публічний статус зобов'язує вас до вищих стандартів мовлення? Вважаю. Але мовчання – це не стандарт, це страх. А я перестав боятись. І не тому, що став сильнішим, а тому, що побачив, як мовчання вбиває. У цей момент відчувалась зміна. Суддя вже не домінував. Його іронія, сарказм розчинялися у повітрі, бо тепер у залі звучала правда, і вона не потребувала ні підвищеного тону, ні пафосу. Вона була спокійна і тому небезпечна. Суддя глянув на адвоката Скиби, ніби очікуючи рішучого кроку, контратаки. Але той мовчав. Лише листав свої нотатки, помітно нервуючи. В залі панувала така тиша, що кожен подих відлунював у стінах. Ви заявили, знову заговорив суддя, що маєте право називати речі своїми іменами. Але де межа між правом і маніпуляцією? Зеленський повільно розвернувся до нього. Межа проходить там, де припиняється фактаж, і починається викривлення. У мене немає фабрики пігулок. Я не продаю надію за рецептом. Я не користуюсь телеканалами, щоби змусити бабусю витратити останнє на імуноактиватор. Я не проштовхую паніку заради прибутку. А пан Скиба робив. Він зробив паузу. І коли я сказав про паразитів, я мав на увазі не особистість, а принцип. Людей, які виживають лише тоді, коли хтось інший боїться. Зал мовчав. Камери світили просто в обличчя Зеленського, але він не кликав симпатій. Він говорив так, як людина, яка більше не зобов'язана подобатися. Давайте назвемо це ще інакше, продовжив він. Є межа між лідером і маніпулятором. Лідер захищає, коли страшно. Маніпулятор продає обіцянки, коли все горить. У дві тисячі двадцять першому році, коли в країні бракувало кисню, компанії пана Скиби друкували банери з написом «Тільки ми – захист», а на дрібному шрифті «Ефект не підтверджено клінічно». Суддя знову спробував перебрати ініціативу. Це не кримінальне переслідування, ви не прокурор. Так, але я свідок. Свідок того, як система дозволяла таким людям збагачуватись на страху. І якщо мій голос порушив чиюсь тишу, я радий. Журналістка в третьому ряду продовжувала писати. Її блокнот був уже напівзаповнений, але вона не зупинялась. Вперше за роки роботи вона відчувала – тут і зараз не новина, а перелом. Скиба сидів, стискаючи зуби. Його руки лежали на столі, але палець тремтів. Він пробував усміхатись, пробував жестикулювати до камери, але виглядав усе менш переконливо. Зеленський це бачив, але не зловтішався. І останнє, додав він.
Якщо це справді про репутацію, то нехай суд вирішить. Але не тому, що я Володимир Зеленський, а тому, що правда має звучати навіть тоді, коли вона незручна, особливо тоді. Він сів, зал мовчав, суддя не знайшов, що сказати. Йому треба було відновити контроль, але контроль уже вислизнув, і в тому була найбільша тиша. Суддя Кушнір гортав аркуші перед собою, але було видно, не читає. Його обличчя залишалося кам'яним, але тон змінився. «Добре», – врешті сказав він, – «ми заслухали позиції сторін, однак суд повинен оперувати фактами, а не публічними оцінками». Інтонація стала сухішою. Він почував, як контроль вислизає. Йому треба було повернути сценарій, зробити слухання знову процедурою, порожньою формальністю. Але атмосфера в залі була вже іншою. Адвокат Скиби рвучко піднявся. «Шановний суд, у нас є свідки, експерти-медики, які можуть підтвердити, що продукція пана Скиби не шкодила здоров'ю. Це важливо для відновлення його репутації». «І хто саме ці експерти?» – спокійно запитав Зеленський. «Професор Степаненко, академік, він був залучений до розробки. До розробки реклами чи до клінічних досліджень. Він, він курував етапи перевірки. Якою установою? Медичним центром, який на той момент не мав акредитації, перебив Зеленський, і який у дві тисячі двадцять другому був позбавлений ліцензії. Адвокат замовк. У залі знову тиша. Суд має право виключити свідків, сказав Зеленський, якщо вони прямо пов'язані з предметом обвинувачення. Це не позиція, це стаття сорок дев'ять Цивільного процесуального кодексу. У цей момент у залі щось зрушилось, всі зрозуміли, Зеленський не просто говорить сильно, він говорить юридично, і суддя це знав, бо саме йому зараз цитували закон, яким він мав би володіти краще за всіх. «Добре», – холодно сказав Кушнір, – «суд бере перерву на п'ятнадцять хвилин. А можна одне запитання?» – озвався прокурор, присутній як спостерігач. Його слово було не обов'язковим, але вагомим. «Прошу», – сухо відповів суддя. Чи є у суду задекларовані зв'язки з будь-якими структурами, пов'язаними з позивачем? Суддя підняв очі. Це натяк? Це і питання. Бо якщо такі зв'язки є, ми маємо підстави звернутися до Вищої ради правосуддя щодо можливого конфлікту інтересів. Пауза затягнулась. Потім суддя повільно підвівся. Перерва. п'ятнадцять хвилин. І вийшов, не сказавши більше ні слова. Після нього в залі тиша. Але вона була іншою. Це вже не була втомлена байдужість, це була очікуваність. Те, чого боялись сказати вголос, вже стояло посеред зали. Поруч із Зеленським сидів його адвокат. Хоча сам Зеленський говорив сам.
Він нахилився. Ти все перевернув. Це вже не справа про наклеп. Я знаю, відповів Зеленський. Але я не збирався захищатися. Я збирався пояснити. Коли суддя повернувся, його погляд був іншим. І всі побачили, він більше не контролює ситуацію. Після перерви в залу повернулися всі – і журналісти, і юристи, і ті, хто просто хотів побачити, як усе закінчиться. Але суддя Василь Кушнір ішов повільно, ніби кожен крок у мантії давався важче. Він сів мовчки, не поглянувши на Зеленського. Тиша затягнулась. Тоді встав прокурор. Шановний суд, ми отримали офіційний витяг із декларації судді Кушніра. Є факт фінансових зв'язків із благодійним фондом «Вектор здоров'я», засновником якого є Андрій Скиба. У зв'язку з цим прошу вас оголосити самовідвід. Зала зашепотіла. Це був удар. Прямий, публічний. Суддя підняв очі, але вже без колишнього сарказму. Це не доведено. Кошти – добровільна допомога. Жодних прямих інструкцій. Це конфлікт інтересів, спокійно відповів прокурор. Це процесуальне порушення. Ви не мали права вести цю справу. Ви перебільшуєте. Ми покажемо транзакції. Сума вісімдесят тисяч гривень за два місяці. Призначення – консультаційна підтримка. Суддя довго мовчав. Уперше за весь час він не знав, що відповісти. Адвокат Скиби рвучко підвівся. Це тиск, це політична маніпуляція. Ви зриваєте розгляд. Це Б. Правда, втрутився Зеленський. І вона не потребує узгодження. Пауза. І раптом новий голос. Я беру на себе розгляд. У дверях зали з'явилась нова суддя. Молода, зосереджена, спокійна. Представник Вищої ради правосуддя, надісланий для моніторингу процесу. Василь Кушнір, ви відсторонені від справи до завершення службового розслідування, сказала вона. Відповідний наказ надійшов щойно. Кушнір встав, але мовчки. Він більше не сміявся, лише відвернувся і вийшов. Нова суддя сіла, глянула в матеріали справи. Сторона обвинувачення не змогла довести факт наклепу, спираючись лише на інтерпретацію слів. Висловлення пана Зеленського є оціночним судженням, а не фактичним твердженням. Згідно з практикою Європейського суду з прав людини, це не є підставою для покарання. Вона зробила паузу і додала: справа закрита, витрати лягають на сторону позивача. Зала вибухнула, не емоційно, тихо, але глибоко, як видих, як довгоочікуване підтвердження того, що правда ще має шанс. Зеленський не усміхався, лише кивнув. Я подякував судді і пішов до виходу, через натовп, не з піднятою головою, просто прямо, як людина, яка зробила те, що мала. Журналістка з блокнотом підійшла до нього вже на вулиці. Скажіть, пане Зеленський, що ви відчуваєте?
Він зупинився, подивився просто в камеру. «Я не виграв, я просто не прогнувся». І пішов. Новини розійшлися миттєво. Онлайн-видання публікували заголовки одна за одною. Справу проти Зеленського закрито, суддя Кушнір відсторонений, Зеленський виступив у суді без адвокатів і переміг. Але найбільше обговорювали не сам вердикт, а те, як він його досяг. Без вигуків, без театру, без пафосу. Вперше за довгий час у публічному просторі з'явилась постать, яка не грала, і це зламало більше, ніж будь-який крик. У студіях ток-шоу крутили вирізки з його виступу. Ведучі аналізували фрази, юристи цитували, соцмережі вибухнули відео із зали, десятки мільйонів переглядів за добу. Але Зеленський у цей час був у машині, без охорони, без кортежу. Він їхав у бік Оболоні. Там, у маленькому волонтерському центрі, чекала зустріч із ветеранами, запланована ще тиждень тому. Перша не скасована. «У вас усе нормально?» – запитав водій. «Так. Просто втомився», – коротко відповів Зеленський. У центрі його зустрічали звичайно. Без зайвого галасу. Чоловіки в камуфляжі, кілька волонтерок. Хтось стискав руку, хтось мовчки кивав. Один із ветеранів підійшов ближче. Бачив виступ. Трималися, як на фронті. «Я не солдат», – усміхнувся Зеленський, – «але вчуся не тікати». Це видно. Він сів із ними за стіл. Пив чай із металевої кружки, слухав історії, записував щось у блокнот. І жодного слова про суд, про скандал, про справу, наче все це вже позаду. І він знову серед своїх. А тим часом у Вищій раді правосуддя розпочали перевірку діяльності судді Кушніра, декларації, зв'язки, рішення в інших справах. І хоча офіційний коментар був скупий, у кулуарах уже говорили, це не останній, кого зачепить ця історія. Скиба ж намагався врятувати обличчя, випустив заяву про політично вмотивований процес, про порушення стандартів правосуддя. Але його вже ніхто не слухав. Його бренди почали втрачати контракти, його реклама зникла з екранів, а ЗМІ, що раніше його підтримували, раптом узяли паузу, нікого не змусили мовчати. Просто ніхто вже не хотів повторювати брехню. Того ж вечора, вдома, Зеленський сів на кухні. Відкрив вікно, прислухався до міста. Воно дихало, без політики, без новин, просто жило. Його дружина зайшла, поставила перед ним тарілку супу. «Ну що?» – питала. Не виграли, але вистояли. Вона не питала більше, лише торкнулась його плеча. А це важче, він кивнув.
Бо знав, наступного дня буде новий бій, інший, не публічний, але такий самий справжній. Наступного ранку нічого не змінилося, і змінилося все. Місто прокинулося звичним: пробки, трамваї, запізнення, новини в навушниках. Але між звичними сюжетами з'явився інший настрій, тихе, але стійке відчуття, що правда не завжди програє. У школах учителі на уроках громадянської освіти обговорювали судовий процес. Учні сперечалися, цитували, робили презентації, декотрі навіть переписували виступ Зеленського як есе. Бо це був не просто виступ, це була позиція. У юридичних вишах викладачі аналізували справу як прецедент, публічна особа, яка змогла довести істину без жодного юридичного захисту, лише силою фактів і морального авторитету. У прокуратурі відкрили внутрішню перевірку кількох справ, які раніше вів суддя Кушнір, бо кожна з них тепер під підозрою. І хоча офіційно ніхто не визнавав помилок, по неофіційних каналах ішло одне слово – реформа, не нова, не чергова, а та, що починається з одного прикладу. Увечері Зеленський знову вийшов у публічний простір. Не на сцену, не на мітинг. Він прийшов на відкриту лекцію до університету, як гість, без анонсів. Студентів було повна зала. Декан попередив: говоритиме коротко. Він піднявся на кафедру, глянув у зал. Усі телефони, записи, погляди. Ви хочете почути, як перемагати? Пауза. Я не знаю, але знаю, як не зрадити себе. Ви не завжди будете сильнішими, часто слабшими. Вас будуть гнути, ламати, змушувати мовчати, але завжди залишиться одне, що залежить лише від вас – ваше слово. Він подивився на першокурсника в першому ряду. Не чекайте мандата, щоб бути гідними. Не чекайте трибуни, щоб говорити чесно. Не чекайте влади, щоб захищати слабших. І додав: бо коли правда стоїть перед суддею і не боїться, це вже не просто людина, це приклад. Оплески вибухнули не миттєво, вони наростали, як тиша, що проривається. Коли він ішов додому, ніхто не супроводжував. Лише кілька студентів підійшли подякувати. Один сказав: «Ми думали, ви зламаєтесь, як усі». Зеленський зупинився, глянув прямо, я теж, і пішов далі. Без сцени, без охорони, просто вулицею, де ще не все зруйновано, де можна вистояти. Бо іноді найсильніша перемога – це коли тебе не змінили.